Сама лучша плита, яка є в нас на ринку України. Ось бачите, плита газова портативна. В чемодані такому йде. Новесенька, ще, як то кажуть, муха на ній не сиділа. Зараз достану, вам покажу, як нею легко користуватися. Перехідник йде в комплекті. Е, може вона працювати на цангових балончиках, а можна підключити до великого балону. Дивіться, беремо плиту, беремо комфорку, ось так ложимо. Відкриваємо цю штучечку, чик, беремо газовий балончик. О, плита п'ятсот п'ятдесят гривень, балончик вісімдесят п'ять гривень. Оп, комплектуємо балончиками, якщо потрібно вам, якщо ні, то берете, можете просто плитку взяти. Але краще взяти хороший якісний газ, щоб потім знати точно, що вона і працювати гарно буде, і не буде нічого коптити у вас. Дивіться, поставив балончика, опа. Все працює. Красота. Легко, просто елементарно. Так що, кому потрібно, пишемо, дзвонимо і вам теж відправимо. Бачите, який вогонь. Ви бачите, вогонь більше, ніж буває інколи на газовій плиті від природнього газу. Тобто плита реально шикарна. п'ятсот п'ятдесят гривень плюс п'ять газових балончиків, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, тисяча гривень виходить на всього-навсього. І ви завжди будете з їдою.